Сьогодні ми з вами будемо робити звуковий аналіз слів. Голосні звуки позначаються кружечком. Тверді приголосні позначаються однією рисочкою. М'які приголосні позначаються двома рисочками. Приготуйте фішки та зробіть звуковий аналіз слова "рука". Зробіть звуковий аналіз слова "сніг". Зробіть звуковий аналіз слова "очі". Зробіть звуковий аналіз слова "лимон". Зробіть звуковий аналіз слова "кит".